Ану, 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 встань, ану, встань. Ану, село. Ану, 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 прими, прими, давай, давай, давай. Ану, ану, що за тобі? Подожди, подожди. Іванова, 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 ой, де, де, все, все, все.
Пшеницу не отдам.
Ой, не та ярмарка, не та.
Ай, сладкая моя, красота неземная.
Да ты пятая у меня уже сегодня.
Давай погадаю, да всю правду расскажу, ничего не утаю.
Да у меня была тетка подо Львовом, да я сейчас сама тебе все расскажу. Вот отец у тебя цыган, мать у тебя цыганка, и они научили тебя курить, пить, да с моей кумы сережки снимать.
Правду говори, правду говори. Правду, правду. А про день завтрашний что расскажешь?
Да я тебе еще про сегодняшний не рассказала. А как не перестанешь к двум порядочным девушкам приставать, позову пристава, посадят тебя в каталажку, будешь знать.
Ну скажи, чего такая красивая и такая злая?
Есть причины.
Господи, яка Параски стала мика гладка та червона, ото якби ткнуть пальцем, так би і встряг. Ти диви, як вибрендилась, наче на весілля. Ой, який хлопець, лакомиться, ще й засватає, чи що?
То я ж побачила, що ви сюди побігли, та й за вами. Мо, думаю, хто б це Палажку стару кобилу заміж рукописа, щоб Наташу дружку попасти.
Господи, та ж то їй же до живих печінок. Ото якби під землею лежав, і там мене дістав, а я ж на лихо добре вдалася.
Нашла собі янголиця, ну обернись. Дивіться, вже за спини крильця ріжуться, конечно.
Ой, янголиця, я без молитви кроку не ступлю. Виходжу з хати, починаю. Дійду до криниці, все закінчу. Стану на коліна, на чотири боки поклони даю.
Еге ж, буцає лобом.
Та я до Бога.
І не боїться ж лоба подерти. А як в церкву йде, то перед собою хусточку стелить, туди лобом гуцає, а як виходить, то хусточку з собою забирає.
Господи, та що ж я тобі заподіяла? Я ж малої дитини не скривдила. За всіх молюся, та ще й тебе, Параску, в молитвах поминаю.
Мене в молитвах поминай.
Та ж ти тільки носом водиш, чи де на селі якимсь обідом не пахне. Чи родини, чи хрестини, чи помини, вона вже й там хоч і не продана. Сяде собі там на покусне, треба сьогодні люди добрі, треба сьогодні завтра прийшла, Боже, трудочі доїсти. А я сиджу через неї, як дурна, й словом прохопитися.
Та що ти розумне кажеш? Ти в Києві не була, святих пасок не їла, святих мощів не бачила.
Чуйте, люди, як відьма про святі мощі балакає. Ба, да ти не відьма, ти сатана. Приходжу я до себе додому, а мій пицвинок висить на тину й ракотиться, мов хвора здереться.
Бодай ти не діждалася, яка така, бодай тебе порося вовки з'їли, як воно мою цибулю поїло.
Бий тебе, ваша сила! Людоньки, чи ви бачили, щоб свині цибулю їли? Я кинула до своєї цибулечки. Нема, Палашка скотина всеньку вирвала і продала. Я до неї, а вона сичить на порозі, як гадюка. Що не так, що не так, признавайся.
Ох, люта я люта, не підходь, а то амінь зроблю.
Цур тобі, век тобі, осик на твою голову, твою мать, бачить на свисті дурної хирі. Та подавись ти той цибулі тими пасками, що ти в Києві їла. Ти ще погуляй, погуляй з молодими, мо котрий парубок проведе, не розбере, та ще й поцілує.
Ой-ой-ой, люди добрі, то не Параска, то смерть моя за мною ходить.